15-й вище, Олександр Сніжко, 77-й, Іван Оробець, й Валентин Кришков у середній лінії під четвертим номером ліворуч. Праворуч Віталій Гемега, номер 9. й І на вістрі атаки Вадим Шаврін, 23-й номер. Головний тренер Віталій Костиш. Арбітра ми вже представили. І склад команди гостей. А от нагода у Буковини дістаються до лінії штрафного майданчика. Там падає Іван Тищенко. Заробляє право на штурму. Увага! Удар! Не пробиває, пробиває. Пробуває з нам вже. Тищенко. Кутовий розіграно. Подача на лінію Воротарського. Тищенко знову пробиває, але цього разу. І от тут прорив, фол, кучні крики, жовта картка і призначено штрафний удар. Готується удар. Цибульника здається прямий потужний низом, серія рикошетів, м'яч застрягає там. Розіграш відбувся. Подача туди до штрафного майданчика. У боротьбу. і удар! Рятує команду Каневце. Перший момент на 18-й хвилині. Стається. Перший момент. Супер момент на дві команди. Поділяємо, Перехоплює м'ять. Починає нову атаку. Через лівий фланг Чушенко. Навіщо до штрафного. Удар! Знову! Знову. Зізнаюся, що з. Ух ти, хороший удар! Удари це ж можливість. Удар правильно зробив. Голкіпер здійснює хороший сейф. Е -хорош сейф. М -м. Зараз можна спробувати порахувати. Ні, не слонення, так для того, аби заснути. Це, в принципі, не дуже потрібно. Порахувати кількість ударів, які були за 30 хвилин. Їх було небагато. Знаєте, я зараз звернув увагу... Ох, там футболіст поділля ногою, махнув поруч із ногами суперника. Ох, махнув, якби влучив. Це був би пенальті. Удар! М'яч проходить повз ворота. Із суперником там не вдалося за м'яч зачепитися. Так і не вдалося. Шанс на контратаку виникає. Голо проривається повз суперника. Він на вільному просторі. Подача! Де удар! Аде удар. Ох, як не дало зараз завершу всю атаку форвард. Момент, прорыв и поміч у Удар! Ну, це не пенальті. Це не пенальті. І Ви знаєте, судячи з перших. Подача. Удар! Ну Як удар? М'яч полетів. Я там. О, дякую за компліменти. У нас перший темп завершився. Поділля Буковина рахунок 0-0. У Хмельницькому матч відбувається. Ми повертаємося до Хмельницького на стадіон Поділля на вістрі Вадим Шаврін номер 23 Головний тренер Віталій Костишин. Буковина удар по воротах. Тож, Буковина після потрійної заміни. Дивимося розігрішем кутового. Навіс. На лінію на 11 метрів м'яч у сітці воріт 0 Буковина виходить уперед. На 50-тій хвилині відзначається Юрій Дудник. Центральний захисник Юрій Дудник виграє повітря і забиває. Дудникові за три тижні виповниться 22 роки. Забиває він перший гол у цьому протистоянні. І перший гол. Кажучи вже про те, що хочуть вболівальники на секторі Ультрас. Голуб. Простріл. м'яч проходить по всіх. І виходить за бокову лінію. Хороший прорив. Коришков. Падає Коришков. Жовта картка. Удар! Міч летить вище воріт. Щось схоже на намір піти в абанк. Щось схоже на грува банк. Удар по воротах и мяч. Бутуете, удар Ницца. продолжение через пас и втрачает снежко. Дуже не удал, заиграв снежко. Келли Виткладну жовту от Удар по парочку сдается мяч в лучи. Падення. Арбітр указує на 11-метрову позначку. Арбітр призначає пенальті. Удар не забиває Андрейчук. Невигадливий удар. В принципі, щось схоже на удар по центру воріт від форварда Боковини. Паденья. Ну, Таковой разничный футболист Букову на выручи. От зараз 87 холодная подиля розвиває атаку через правый фланг. Може бути небезпечно. Простріл удар в дотик! Суперсейв Каневцу. Ще удар. Подача до штрафного майданчика. Вдает занятый мяч с головы. Ще удар. По правому флану Поділля атакує. Подача. Гадаю, що до сьогоднішнього дня Буковина ще не перемагала. З точки зору порятунку. Завершується у нас гра. Фінальний свисток лунає 0-1. Єдиний гол. Все вирішив єдиний забити гол, яким відзначився Юрій Дудник.